7 днів я провела у цьому спа-готелі, практично сама, більше нікого немає в цьому номері, і я зловила неймовірні інсайти тут. Знаєте, коли ти відпочиваєш, то справді до тебе приходять якісь неймовірні усвідомлення. І от сьогодні я хотіла би поділитися ними з вами, з тими людьми, які дивляться цей канал. Перш ніж ми почнемо, хочу привітати вас тут. Дякую, що ви дивитесь мій канал. З ким ще не знайомі, мене звуть Ольга Ельрай, я професійна продюсерка, і я допомагаю людям створювати та запускати свої продукти з дохідністю від 2 до 10 тисяч доларів. І сьогодні я поділюся з вами кількома інсайтами, які я зловила за 7 днів такого незапланованого ретриту ось в цьому готелі. Готові? Погнали! Насправді, хто мене знає давно, кожного літа у мене виникає така необхідність внутрішня поїхати кудись за місто, в місці, де мене ніхто не буде чіпати, і побути самій. Скоріш за все, це пов'язано з соляром, тому що в мене день народження в серпні, 12 серпня, і за десь 2-3 місяці до того я відчуваю прямо потребу побути самій тривалий час. Я взагалі така людина, якій необхідно багато часу самій, хоча я екстраверт, але відновлююсь я саме на самоті. І от цього разу ми поїхали з чоловіком в готель просто на один день перезавантажитись, але він сказав, що я маю залишитись тут, просто залишив мене і поїхав сам працювати далі. Ось, тому, власне, я залишилась тут, і насправді це було найкраще рішення. Справді, я така людина, що я дуже сильно люблю працювати. І якщо ви подивитесь на мої робочі дні, то я така перша справа, друга, третя, мій календар постійно горить, і я прямо люблю працювати. Тобто це не те, що мене хтось змушує, я справді люблю працювати, і це треба визнати. Але в той же самий час я теж мушу визнати, що найбільші прориви у своєму житті я робила саме після того, як в мене був активний період роботи, а потім я їхала бажано на якийсь відпочинок сама або їхала з моїм вчителем робити практики. Так? От самий найбільший прорив у моєму житті, прям перехід на новий рівень, в мене був тоді, коли я взяла останні просто гроші і поїхала на 7 днів з моїм вчителем в готель. І ми робили практики, тренувалися, відпочивали, смачно їли, розмовляли. І ми там робили достатньо багато практик, і я там була наймолодшою, найбіднішою. Це просто були мої останні гроші на той момент, але я все одно поїхала.
І, знаєте, це такий момент, тоді мені було там чуть-чуть за 20, і я мала якісь очікування від цього тренінгу. Тобто я так хотіла, щоб після тренінгу я приїхала і зі мною одразу відбулася якась серйозна еволюція, але так не відбулося. І я навіть трошки засмутилася з цього приводу, що це було класно, але такі гроші і так далі. І ви не повірите, але як тільки я зняла це очікування, я сказала: окей, добре, значить так. То зі мною почали відбуватися просто неймовірні речі, і я зробила перший прям сильний скачок у своєму розвитку саме після цього тренінгу, але через півроку. Тобто до мене почали доходити, долітати ті інсайти, і я справді почала діяти відповідно до них. І просто подивіться, я переїхала з офісу на якомусь закинутому заводі в центр міста Києва, і у нас просто шикарний офіс на Володимирській. Потім я повністю поміняла команду з тої команди, яка просто мене використовувала і не давала навзаєм. Ну, тобто це емоційно важка була для мене команда. Я повністю поміняла команду, відпустила попередню, все класно, ми, по всіх питаннях ми нормально розійшлися, так. Вони дуже виросли, бо вони почали самостійну кар'єру. І також я виросла, тому що я оточила себе людьми, які в даний момент часу були максимально моїми, зі мною, і це команда, яка тебе підтримує. Я визнала, що, як би це не звучало, що я суперстар у моїй компанії. Це було вперше в моєму житті. До того я відчувала себе як обслуговуючий персонал для команди, яка робить проекти для клієнтів. Хто це теж відчуває, це справді так буває, коли ти лідер, але ти ніби створюєш умови для інших, і ти не проявляєшся як зірка. Я змогла відкрити в собі оцю суперстар, цю зірку, так? Тобто причиною того був оцей час в готелі з моїм вчителем. Він мені казав, але до мене дійшло через півроку. Якщо б дійшло швидше, я би зробила це швидше. Але, знаєте, кожному з нас потрібен цей час на подумати. І також те, що я зробила, я вийшла з стосунків, які були для мене деструктивними, і вони вже не могли, вони просто вже виснажували, і це просто було рішення, яке і так потрібно було прийняти, і я його прийняла. І ви не повірите, але все, що я відчувала на цьому тренінгу, я відчула свій цей наступний рівень, і я там написала, що наш клієнт Кока-Кола, я їжджу на білому Мерседесі, я описала свої стосунки, я описала, що в нас офіс в центрі міста, що ми працюємо з крутими клієнтами, команда, яка мене підтримує. І все те, що я написала тоді, воно збулося. І оце перший дуже важливий інсайт, яким я хочу поділитися, що зміни відбуваються з тобою, коли ти внутрішньо стаєш до них готова.
І, знаєте, є два табори. Є табори досягаторів, які такі: ти досягаєш результатів тільки тоді, коли ти фізично працюєш. По декомпозиції, так? Розумово теж працюєш і фізично працюєш. І є другий табір таких духовних, пробуджених, просвітлених людей, які такі тільки медитації, тільки внутрішні практики і так далі. Але, як ви розумієте, якщо переважує одне або переважує інше, це все одно ще не баланс. І от найбільші зміни відбуваються тоді, коли ти вчився, ти працював, а потім ти поїхав, відпочив, і ніби, знаєте, оці інсайти, вони провалилися, вони стали твоїми, вони засвоїлися. І тоді наступає оця рівновага, баланс роботи і баланс відпочинку, баланс напруження і баланс розслаблення. І тут і відбувається оцей такий щелчок, коли ти можеш відчути свій наступний рівень і справді взяти цей наступний рівень. Це перший дуже важливий інсайт. Тому завжди всі зміни відбуваються на рівновазі, на рівновазі роботи і рівновазі розслаблення, рівновазі технологій і рівновазі внутрішнього стану. Тому ми завжди отримуємо результати тоді, коли ми приходимо в цей баланс. І якщо ми говоримо про ріст, то найскладніше – це, власне, втримати цей баланс і не загнатися ні в відпочинок місяцями, ні в роботу місяцями. Я сподіваюся, що цей інсайт я змогла передати вам також. Другий дуже важливий інсайт, який я хочу передати вам, це інсайт про хорошу дівчинку. Я справді з дитинства така людина, що мені було дуже важливо вгодити батькам. І мене завжди хвалили за роботу, за якісь досягнення, і я мала робити щось розривне, визначальне для того, щоб мені сказали: так, ти молодець, ми тебе любимо, ми тебе визнаємо і так далі. І я звикла до того, що я, можу сказати, кохана, хороша тільки тоді, коли я роблю надрезультати. І це призвело мене до того, що вже другу сесію підряд, а я вчусь в університеті Шевченка на психології. І вже другу сесію підряд, всю сесію в мене висока температура, яка не має причин медичних, вона просто піднімається і не падає до кінця сесії. Розумієте? І насправді жити з температурою – це ні разу не весело, тому що, це ж очевидно по всіх сферах життя, ти постійно хочеш спати і не дуже комфортно себе почуваєш і так далі, так? Особливо влітку це некомфортно. І я визнала, чому в мене була ця температура. Це чисто психосоматична температура, тому що в мене є робота, яку я не можу залишити, і в мене є сесія, яку я не можу повноцінно проходити, і через те, що в мене було емоційне перенавантаження, бо я не могла бути хорошою дівчинкою всюди, і, власне, через це в мене виривалася вгору температура, тому що я якби відчувала, що Я не можу виконати те, що я мушу. І, знаєте, потім я просто вирішила, що я маю зробити крок назад і змінити відношення. Тобто я відпустила всі оці сподівання і очікування від себе, що я маю вчитися на відмінно, що я мушу закінчити з червоним дипломом. Я поставила крапку в цьому питанні і сказала собі: ні, я не буду рватися за оцінки, я буду вчитися для себе. Як це буде, так і буде. Навіть як я прийняла всі варіанти. Я прийняла варіант, що в мене будуть самі гірші оцінки. Я прийняла варіант, що в мене будуть самі найкращі оцінки. Я прийняла варіант, що мене виженуть з університету. Я прийняла варіант, що я закінчу з червоним дипломом. Я прийняла весь простір варіантів і в даний момент часу почала робити те, що я можу зробити, а те, що не можу, я відпускаю і просто прямо кажу: я цього не можу. Я буду робити те, що я можу. Все. І, знаєте, насправді не тільки в мене температура під час сесії. В моїх колег, в деяких, які теж відмінники, в них теж температура під час цієї сесії. І от я розумію, що це не тільки про мене, тому я хотіла поділитися з вами цим інсайтом. В даний момент часу просто достатньо, якщо ви будете робити те, що ви можете. Найкраще, як ви можете. А все, що ви не можете, ми просто відпускаємо, окей? Це поза рамками моїх сил. І як тільки ти перестаєш вимагати від себе неможливого, ти починаєш робити те, що треба робити. Просто уявіть, в цей період, так, в мене сесія, за цей тиждень я виступала на двох великих конференціях, одна з яких на 2,5 тисячі людей онлайні. Коли я виступала, було 2,5 тисячі людей в онлайні. І в цей же час в мене є робочі процеси, і я відпочиваю. Тобто, якщо б це була якась людина тривожна, вона би просто весь відпочинок зіпсула собі своїми думками. Ой, я не встигаю, я те, я се. Keep calm. Я змогла відпочити тільки тому, що я змогла відпустити всі ідеї, всі думки на рахунок того, встигаю я зранку в басейн чи не встигаю, встигаю я на сніданок в готелі чи не встигаю, встигаю я на іспит чи не встигаю. Я просто подумала: окей, зараз я можу встигнути на цей сніданок? Я йду. Не можу, я замовлю собі сніданок окремо. Я можу здати зараз цей іспит, я здаю. Якщо я не можу, я переношу або передомовляюся, якось вирішую це питання. Я можу зараз виступати на конференції, це мій пріоритет. Супер, я буду виступати, але навіть якщо в мене буде температура, навіть якщо мені буде недобре, навіть якщо щось піде не так, я відпускаю це і просто роблю найкраще, що я можу зробити зараз для моїх людей.
І це головне. І коли я це відпустила, то я побачила, що ті люди, ті мої одногрупники, які стресують зараз за цю сесію, вони просто втрачають час. Тому що ти не можеш взяти, якщо ти зараз не в любові, а ти в стресі. Тому найважливіше, що потрібно нам з вами зробити, це центрованість. Коли ти постійно відчуваєш: я в центрі. Я в центрі себе, я в контакті з собою, мені окей. Keep calm. І в цьому стані ти реально можеш все. Беріть це для себе. І третій інсайт, яким я також хочу поділитися із вами, це інсайт з конференції «Ресурсна жінка», на якій я виступала. Насправді дуже крута конференція, і я дуже дякую організаторам за запрошення, Леонід, всім, хто проводив цю конференцію, це просто вау було. І інсайт стосується спікера Прітаджі. Це людина, яка виступає по всьому світу і яка ділиться своєю мудрістю. І от коли вона виступала, то дуже-дуже-дуже багато людей писали, я дивилася в коментарі, і люди писали, як мені знайти себе, як мені знайти своє покликання. Мене не влаштовує просто працювати заради грошей, я хочу щось більше, я відчуваю, що я можу більше. І люди також писали, як мені прокинутись, я відчуваю, що я сплю. І, знаєте, для мене це щось неймовірне, тому що це те, що я відчувала з самого дитинства. Я відчувала, що є щось більше, окрім грошей. Є призначення, є покликання, є те, для чого ми тут. І коли ти це виконуєш, то гроші – це просто наслідок, популярність – це просто наслідок. І до мене гроші і популярність в перший раз прийшли в доволі ранньому віці. Тобто я проживала в дитинстві, в мене було дуже багато різного досвіду. І коли в батьків були гроші, і коли в батьків настільки закінчились гроші, що вони віддали мене і мого брата в інтернат, бо просто, ну реально, не було за що їздити в школу, не було за що одягатися, не було що їсти. Ну, тобто була колосальна криза. І я була там 4 роки, тобто це серйозний тривалий період життя. І я проходила це, так, і потім десь в 21-22 роки в мене вже було все. Тобто я була заміжня за чоловіком, якого я кохала. В мене вже була, у нас була власна квартира, у нас було 2 машини в сім'ї, 50 тисяч доларів фінансової подушки безпеки нашої, так? Ми подорожували, у нас було все, в мене була можливість не працювати. Тобто я вже була доволі, ну, я вже состоялася, як це сказати, відбулася, як журналіст, ну, загалом, тобто, є все. І виходить, що коли я все отримала, я зрозуміла, що все одно є якась порожнеча всередині, і я розумію, що цього недостатньо. Це класно, це комфортно, але це не головне.
І коли я це зрозуміла, я почала шукати. І я почала дуже багато працювати, тому що я думала, що моє покликання – це дуже багато працювати. І поступово я трохи зійшла зі свого шляху, і в мене були касові розриви в бізнесі, я прожила розлучення з моїм чоловіком. Ну, просто я втратила все десь в 24-25. Тобто це було дуже важко для мене. Я проживала і періоди злетів, і періоди падінь, і мені зрозуміло, як це відбувається. В мене є така гіпотеза, що я недаремно проживала весь цей досвід, а для того, щоб зараз, коли ви приходите до мене і у вас там касові розриви або якісь проблеми в стосунках, я розумію це. І якби мені тоді, в 22-річній, такий розум і таку всередині мене гармонійну, сильну, жіночну, от таку, як я є зараз, якщо б я була такою тоді, то ні в якому разі ніхто би не розлучався, я би не робила тих помилок, які я зробила в своєму першому шлюбі. Ну, звичайно, це ми вдвох зробили помилки, так? Але це було. В тому числі, з мого боку, я робила помилки. Я була дуже молода, і я не знала, як вирулити цю ситуацію. Зараз я знаю. Ось, але менше з тим, зараз в мене чудовий чоловік, я супер щаслива із ним, і ми разом вже 6 років, і це 6 дуже щасливих років мого життя, і далі ще крутіше. Ось, тому, власне, про що оцей третій інсайт? Люди, вони зрозуміли за рахунок оцієї епідемії страшної, яку ми прожили, за рахунок того, що з нами сталася ця жахлива війна, ми отримали складний урок і дуже потужний поштовх, через який багато людей вони почали шукати себе справжніх. Вони зрозуміли, що, наприклад, мої батьки все життя будували будинок. Зараз він непридатний до життя, бо в нього прилетіла ракета, розумієте? Мить. Все, вмить матеріальні речі можуть зруйнуватися. І зі мною теж відбувся дуже шалений поштовх, тому що десь на п'ятий день війни сталася ця подія, і коли мені подзвонили і сказали, що з будинком таке сталося, що вчора там була, чи кілька днів тому була мама там і бабуся, в мене був шок і стрес дуже сильний. І я пам'ятаю, що я просто плакала такими сльозами, навіть не за той будинок, а за те, що мої батьки все ще там, буквально за кілька кілометрів від того будинку в сховищі. І я розуміла, в один момент я зрозуміла, наскільки наше життя, воно таке, знаєте, на межі, наскільки це тонкі речі і наскільки важливо встигнути те, що ти маєш встигнути тут.
І ну, коли ти отак, от це просто був шалений поштовх для мене, і я зрозуміла в той момент, що в мене є момент вибору. Або я йду по гілці вірогідності депресія, і в мене є всі причини і право депресувати зараз. Або я йду по гілці вірогідності лідерства, коли я можу, можна сказати, стати тою людиною, яка допомагає іншим, які також або втратили кохану людину на війні, або втратили когось рідного, або втратили будинок. Я розумію це, тому що я просто це пережила, розумієте, на досвіді. І, звичайно, так як я змогла зловити цей момент, то я вибрала гілку вірогідності взяти силу з цієї події і стати лідером в цьому моменті. І з цього моменту почалися подкасти, 30 днів сили, 100 днів перемог, джерело сили, багато проєктів, які ми зробили. Мене досі впізнають чуть ли не в будь-якому місті країни. І насправді це дало мені оце відкриття, воно зі мною відбулося. Але знову, за рахунок чого? За рахунок того, що я була готова. До цього моменту, до 30 років свого життя я вчилася. Я шукала відповідь на питання, в чому моє покликання. І я знаходила, мені казали, знаєте, я читала різні відповіді, що людина – це дитина Бога. Окей, призначення людини бути дитиною Бога. Це мені казали в дитинстві. Потім я вже почала вчитися, мені казали, призначення людини бути людиною. Так? І мене це теж не дуже влаштовувало. Ну, я вже народилась людиною, ну, не твариною, а людиною. Так? А потім я знаходила якісь інші відповіді, але от тільки з цією подією, дуже травматичною, але з іншого боку поштовховою, я відчула, що те, чим ти займаєшся, це дуже важливо, твій той продукт, який ти робиш. І якщо це не той продукт, ти завжди будеш відчувати, що щось не так. Тому якби духовні люди, вони не казали, що та неважливо, що ти робиш, головне, щоб твоє серце палало, щоб ти був розкритий, пробуджений і так далі. Як продюсер я все одно можу сказати, що все-таки максимально реалізувати свій талант ти можеш, коли ти знайшов саме те, коли це прям конектиться з тобою. І дуже це важливий момент. Тобто є кроки, і я вивела для себе ці кроки. Вчора вони також звучали. Я дивилася вчора цю конференцію, і мені було настільки приємно, що якщо раніше люди проходили такі етапи, знаєте, просто працювати на роботі в радянський час, просто працювати, щоб забезпечити сім'ю. Потім вже почалась незалежна Україна, люди зрозуміли, що просто працювати на роботі не принесе тобі стільки грошей і розвитку, як ти хочеш. І всі погнали робити бізнес. І були, коли мені було 20, то всі такі гроші, гроші, гроші.
Зараз люди вже зрозуміли, що скільки би не було грошей і в яких би шикарних апартаментах ти не жив, поки всередині тебе є якась порожнеча і ти не знайшов себе, не знайшов саме свою діяльність, то ці апартаменти, чи це однокімнатна квартира, чи це якісь неймовірні палаци, всюди ти будеш брати себе. І тому вони і задають питання так, а як мені знайти себе, як мені відкрити себе? І це просто вау, це просто до сліз, і це реально неймовірно. І от я вивела для себе такі кілька кроків, як можна справді розкрити свій талант і при цьому збалансувати духовне і матеріальне. Як поєднати в собі і бізнес, і сім'ю, і роботу, і розкриття свого потенціалу, і гаряче серце, яке палає своїм продуктом і яке робить саме те, що воно і має робити. І я поділюся з вами цими кроками. Знаєте, все починається з внутрішнього стану. Як би це не звучало, але йдеться про стан центрованості. Коли ти можеш закрити очі, і ти відчуваєш себе в контакті з собою. Центрованість. Саме головне. Це стан центрованості. Друге – це прийняття своїх талантів. Люди часто говорять, в мене нема талантів, але я кажу вам, ви сидите на золоті, на діамантах. Тому що у вас є такі таланти, про які ви навіть не здогадуєтесь. Але я як продюсер 100% їх бачу, тому що в мене просто є досвід. Але тут навіть не про мене, тут йдеться про вас. У вас є ці таланти, на яких можна робити дуже великі гроші, якщо ви це розкриєте в собі. Третій момент, коли ти прийняв свої таланти, ти маєш стати відкритим до людей і почати чути не тільки себе, а ще й їх. Сконтактуватися, зловити оцей меч і конект з іншими, зрозуміти їх потребу. Коли це є, тоді зазвичай духовні вчителі кажуть, що це все. Але як продюсер я можу сказати, вони так говорять, тому що в них є продюсери, які забезпечують технічну, організаційну, фінансову інші частини, частіше за все. І наступний етап – це сформувати продукт, створити той продукт, яким ти сам будеш горіти, і який ти будеш обожнювати, і робити, любити це робити, розумієте? Коли тобі не треба себе змушувати, ти сам підриваєшся, бо ти хочеш це робити. Це дуже круто. І після цього, звичайно, є фінансова частина, яка часто дуже сильно обесцінюється і говорить, та, яка різниця, головне стан.
Є різниця, тому що один і той самий продукт можна робити на різному масштабі і на різному рівні. І от якщо ти хочеш великі масштаби, багато людей, ти хочеш великі гроші, і тобі вони потрібні для розкриття себе і реалізації свого потенціалу, то це абсолютно спокійно можливо, коли ти знаєш інструменти і ти їх використовуєш. Це не складно, але треба просто взяти собі цю відповідальність і сказати, я не буду чекати, поки мені прям хтось це зробить за мене. Я готовий навчитися, готовий розібратися і зробити вперше це сам. І коли ти зробиш це для себе сам, ти встанеш на цей шлях, ти почнеш розвиватися, і тоді до тебе притягнеться краща команда, кращі продюсери, кращі люди, кращі можливості, все, що потрібно для реалізації твого потенціалу. І це от ті кроки, які потрібно пройти. І перша частина – це внутрішня частина відкриття себе і свого серця. А друга частина – це інструментальна частина, яка стосується просування, трафіку, упаковки, команди, фінансів, піару, реклами, продажів. І все це теж не можна знецінювати. Бо нам з вами, людям, нам дана внутрішня духовна частина і нам дана зовнішня матеріальна частина. І як пише Хенріх Йоханнес Віттелін, так, це колишній міністр фінансів одної з європейських країн і також директор Міжнародного валютного фонду. І це людина, яка і внутрішня, і в матеріальному світі успішна також. І він, власне, писав, що наша душа, ми приходимо сюди, притягуємося на землю для того, щоб пройти земний досвід. І тому ми ні в якому разі не можемо знецінювати земні інструменти. І фінанси також, це важливий момент. Але з іншого боку, і також свою душевну, духовну, внутрішню частину ми теж маємо реалізовувати. І тут ми доходимо до того головного інсайту, з якого я і починала. Ріст – це баланс. Ріст починається тоді, коли ти прокладаєш цей баланс. Тоді ти стаєш ніби на рівну трасу, і твоя Феррарі твого таланту починає їхати зі своєю швидкістю. Ти почуваєш себе на своєму шляху, на своїй доріжці, і ти почуваєш себе на своєму місці. Тоді, коли ти збалансував відкриття свого серця і інструменти, ти збалансував розслаблення і наповнення, і також ти збалансував користь для людей і служіння людям. Ти балансуєш, коли ти сам і коли ти з людьми. І от наша людська природа, ми щасливі і реалізовані тоді, коли ми навчилися тримати цей баланс. Я хочу побажати вам відчути цей баланс, відчути себе оцим відкриттям людиною, яка справді, хочеться сказати, може все, бо це справді так є.
Я вас дуже сильно люблю, дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, який інсайт вам найбільше відгукнувся. Я буду дуже рада, якщо ви поділитеся цим відео з вашими друзями, колегами, скажете, що це ваш улюблений YouTube канал, який завжди дарує вам інсайти. Також хочу сказати, що буде тренінг зі мною. Я буду робити це вперше, і я мріяла про це років, багато, багато років. Я мріяла зробити тренінг для моїх людей, коли ми зберемося разом, і ми поєднаємо відпочинок з розкриттям себе і з створенням продукту. Там будуть фотографи, сценаристи, рілзмейкери, будемо всі ми. І я покажу вам, як те, що люди роблять роками, наважуються, створюють свої продукти, запускаються, це можна робити реально за 3 дні. Якщо ти в полі людини, яка поєднує в собі розкриття потенціалу, м'якість, ніжність, духовність і також бізнес і тверді інструменти. Я хочу, щоб ви прожили цей досвід, це буде неймовірно. Якщо ви відчуваєте, що це для вас, то заповніть, будь ласка, анкету, і ми дамо вам всю детальну інформацію по тренінгу. Місць дуже мало, готель дуже крутий, я буду з вами всі ці 3 дні, буде навчання, буде практика, і я буду дуже рада провести цей час із вами. Бажаю вам чудового дня і до зустрічі в наступних відео. Па-па!